Всім привіт! А до мене приїхала, точніше, привезли мені посилку з Єгипту. Зараз подивимось, що тут за фрукти притарабанили мені. Так, розпакувала, що тут у нас? Це манго, це гуава, пітахая, драконій фрукт. І я так розумію, що є ж два види пітахаї: червона з червоною м'якоттю і червона з білою. Я так думаю, що це червона з червоною м'якоттю, бо вона більш таки має насичений колір, та, яка з білою, вона більш така, ну, бліднувата. Так, це сквамоза, цукрове яблуко, сімейство анонових, і це маленька апельсинка. Сьогодні будемо куштувати манго, бо воно вже стигле. На вигляд не дуже воно таке, але аромат вже є від нього теж. Pitahaya в нас м'яка вже. Guava не знаю, але запах смачний від неї. Ну, апельсинку розріжемо, подивимось. Там особливо немає що їсти. А цукрове яблуко будемо смакувати на іншому відео, бо насіння з нього будемо пророщувати. І також в мене є насіння, яке приїхало з Флориди цукрового яблука. Теж його будемо пророщувати. Там дуже великі плоди у продавця. Тому, сподіваюсь, все проросте і це буде смачненьке цукрове яблуко. А ще з цією посилкою мені приїхав ось такий кульочок. І що ж там? А там все кісточки пророщені манго. Зараз буду їх розпаковувати і дивитися. В кінці відео вже після дегустації розпакую манго. Подивлюсь, в якому вони ці кісточки в вигляді. Так, почнемо з пітахайки, зараз розріжемо і скуштуємо її. Дуже давно її куштувала, вже й не пам'ятаю, яка вона на смак. Так, я не помилилась, це червона пітахая. Дуже вона соковита, класна. Чесно кажучи, не збиралася пророщувати насіння, але щось, <laughs> як розрізала, то і захотілося. Трошки насінин я собі залишу. У мене хоч і є три пітахайки, хто бачив моє відео, але я не впевнена, що там мене не обдурили, і там і справді три види пітахаї – біла, червона і жовта. Тому що в одному моменті там мене обдурили, що сказали, що це зріз від маточного дерева, але там видно по них було, що це не зріз, то з насіння вирощено. Тому все-таки тут я буду точно впевнена, що це червона пітахая.
Зараз спробуємо її. Прям колір класний. На відео так воно не передається, він більш такий ненасищений колір. А ось в житті прям буряковий. Запах, ну, ніякий, можна сказати. Немає такого запаху, який би прям вау було. Так, вона дуже прям м'яка. Однією рукою, звичайно, незручно. Але прям краса. Прикольна вона. Смачна, солодкувата. Як це називається? Є смак шовковиці. Так, це прикольно. Треба повиколупувати насіння на пророщення. Зараз будемо інше куштувати. Сподіваюсь, наше манго воно не гниле всередині, бо тут взагалі воно прям дуже м'яке. Тому треба його швиденько різати і скуштувати. Так, ось таке манго, воно дуже соковите, з нього прям сок тече. Носик вже починає псуватися, тому треба його їсти. Ще пару днів, і воно би вже все у смітник. А так, зараз будемо дегустацію робити. Запах від нього просто класний, смачний дуже. Дуже соковите манго. Має бути дуже смачним, прям відчуваю це. Ну, це ж, звичайно, не ті манго, які в нас завозять. Вони по більшій мірі не смачні і гниють. А це прям краса. Клас, справжнє манго, дуже смачне. Словами не передати. Дякую, подружка, за смачне манго. Я би, напевно, їх таких штук би 5 точно з'їла б. Так, розрізала я ще апельсинку, ну, дегустацію не буду робити. Апельсин є апельсин. Не цікаво, <laughs> вже переїли його. Це вже не екзотика в Україні, а гуава гарненька, дуже запашна. Запах щось таке нагадує, навіть не можу згадати, що саме. Зараз ми її скуштуємо і, звичайно, ми її на пророщування поставимо. Ну, не поставимо, а будемо <laughs> пророщувати насіння. Сподіваюсь, проросте і колись буде плодоносити. Так, я згадала, що вона мені нагадує пасіфлору, маракую, гранаділу, ось такий є в неї запах. Зараз ми її скуштуємо.
Кісточки як камінчики. Ну, як на мене, нічого особливого. Але все одно пророщувати буду. Кісточки їсти не дуже вдається, бо вони реально як камінці. Але прикольно. Ну, манго це прям топ. В наступному відео спробуємо цукрове яблуко сквамозу. Сподіваюсь, вона буде дуже смачна. Кому сподобалось це відео, підписуйся на мій канал, став лайк. Та до зустрічі! Так, швиденький огляд кісточок, які мені привезли з Єгипту. Так, це вже я гуаву в бок заклала, це пітахая червона, буду їх пророщувати. Так, кісточки в гарному стані, <laughs> але тут єдина кісточка, з якої зрозуміло, що це корінчик, вона ще така молода, і тут росток росте, а далі це просто <laughs> жах. Вони всі розвиватись починали ще всередині плоду. Ось корінь, який пошкоджений. Оце все вже наросла верхівка <laughs> манго листя, як коріння покручене. Тут ростки нові йдуть. Не знаю, поставлю, можливо, корінь пустить ще бокові якісь корінчики. Таке буває, у мене таке бувало часто. Бо зараз вони виглядають, от як, на що це схоже. Не знаю, на що це схоже. На якусь тварину чупакабру мені схоже це. Що далі? Ну, ось тут росток теж корінь відірваний, чи він згнив всередині? Ну, не думаю, що згнив. Тут щось взагалі страшне покрутило. Теж корінчик, тут воно всередині кісточки, оці, яка тверда, позакручувало цей росток. Ну, от ось такі вони мають вигляд. Тут корінчик більш-менш, але теж там багато від нього поламано було, ну то вже таке. Росток тут теж, ну він же не думаю, що він якось виросте нормальним, але тут пробиває малечу. Тому, ну, полежить, поекспериментуємо, можливо, щось вийде. Посадити буду нормальне міні-мангове деревце. Ну, як міні. Потім буде не міні, коли виросте. Тому це вже переростки мангових кісточок, але спробуємо щось з ними зробити. Все, вже точно до зустрічі. Бувайте!